Любі друзі, вітаю всіх на каналі ПАРА НОТ. Всіх, хто любить і цінує парфумерію, цікавиться парфумерією, і ті, хто відкрили випадково це відео, залишайтесь, мені буде дуже-дуже приємно. Сьогодні незвичний формат відео. Справа в тому, що я свідомо уникаю розпаковок і знайомств з ароматами на відео, тому що коли ти маєш вже певну таку відповідальність, то іноді ти розумієш, що перше враження може бути хибним. Тобто з ароматом треба прожити деякий час, хоча б маленьке життя. Тоді твоя думка буде, ну, принаймні, об'єктивною. Так, це буде твоя думка, але вона буде мати під собою якесь підґрунтя. А коли ти з ароматом знайомишся по перших нотах, з ароматом, якого ніколи, ніколи не слухав, це важко. І ще хочу сказати, що у мене є така вада, я завжди мовчу. Мені складно, складно розмовляти, коли я наношу аромат. Це стосується парфумерії, так то я поговорити дуже люблю. А коли я наношу аромат вперше, я мовчу і пригадую якісь моменти життя або якісь асоціації, тобто я прислухаюсь до себе. А люди ж не можуть читати твої думки, тому це не цікаво. Я вирішила зробити такий формат. Я розповім вам про аромати, я розпакую їх, я нанесу їх на себе, а потім я зроблю двогодинну таку перерву. Для вас це буде одна мить. Я поп'ю чаю, я поміркую, я прислухаюсь до своїх якихось емоцій і розповім вам, ну, принаймні, як аромат розкрився, як він прожив ці 2 години на моїй шкірі. І мова сьогодні піде про два аромати: Jean-Louis Scherrer, One Love і Pop Delights номер 2. Як я дізналась про ці аромати? Абсолютно випадково, а як ви знаєте, в житті випадковостей не існує. І в парфумерному магазині людина просто пригадала про аромат One Love, коли ми розмовляли. І ну, назва така досить проста, я запам'ятала, і коли я прийшла додому, я почала вивчати це питання і зрозуміла, що про аромати дуже-дуже мало інформації, але була дуже така приємна для мене новина, що ці аромати досить бюджетні. Тому я вирішила замовити їх на осліп. Я думаю, що я багато не втратила і Не сильно ризикувала, але мені самой дуже-дуже цікаво. Давайте я розкрию ці аромати, розповім про ноти і про парфумерів, які створили ці аромати. Абсолютно не маю уяви, що всередині. І перший аромат One Love. Аромат був створений у 2015 році. Проста коробочка. Дуже просте пакування і ось такий флакон. Дещо класичний, на мій погляд. Ось такий високий. І давайте я вам розповім про ноти. Верхні ноти – мімоза, лист фіалки, шафран, бергамот, лимон і гальбанум. Середні ноти – ірис, бузок, магнолія, деревина і троянда. І база аромату – дубовий мох, ветивер і амбретта. Мені дуже цікаво. Кришечка металева, назва бренду. Такі флакони я люблю. Взагалі мені подобаються флакони витягнуті, такий дещо вінтажний, якщо чесно, вигляд у флакону. Я зроблю перше розпилення, вибачте, я дуже хвилююся, в повітря, а потім нанесу собі на зап'ястя. О, дуже гарне розпилення і аромат. Перше враження. Аромат квітковий, пудровий одразу, трохи зелений, трохи терпкуватий і мені подобається. Я зніму браслет для того, щоб нічого не заважало, і нанесу аромат на шкіру. Мені подобається. Одразу, одразу. Принаймні те, що я відчула, це моя історія. Бачите, мені дуже важко, не розкладаючи аромат на ноти. Це квітковий, трохи пудровий, трохи зелений і гіркуватий.
Букет квітів. Квітковий аромат. Всі інші враження я розповім вже за 2 години вам. Давайте тепер розпакуємо ще один аромат Pop Delights номер 202. І потім я роблю перерву і розповідаю вам, як ці аромати. Ідентична коробка. Мені здається, що флакон буде такої ж самої форми. Дуже все просто, якісно, і це мені нагадує якісь парфуми з минулого. Взагалі, і форма так, аромат в такому самому флаконі. В верхніх нотах розовий перець, грейпфрут, середні ноти гарденія, білий персик і абрикос. І базові ноти боби тонка. Ну що, робимо розпилення повітря. Я наношу цей аромат на шкіру, на іншу руку ми робимо двогодинну паузу і тоді вже поговоримо більш ретельно обговоримо цю тему. І так, я наношу цей аромат абсолютно спонтанно. Кажу, я відчуваю трояндовий букет з зеленню. Троянда молода, чиста, прозора. Чому, не знаю. Начебто троянди і нема в піраміді, але я відчуваю це саме так. Я наношу цей аромат на себе і роблю двогодинну паузу. Пройшло майже 2 години, я повернулась, і мої враження зовсім змінилися. І добре, що я не стала розповідати про аромати по першим відчуттям. Почну з аромату Pop Delights, аромат, який я розпакувала останнім. Аромат дуже сучасний, аромат солодкуватий і свіжий водночас, дуже гармонійно він і ладно зроблений. Аромат, який я б Віднесла, напевно, до люксового сегменту, ну, такий середній люкс, хоча аромат дуже-дуже бюджетний, дуже бюджетний. В ароматі абсолютно немає троянд, у нього таке дійсно свіжий початок, і цей грейпфрут з рожевим перцем. Ось так ввели мене в оману. Я відчула троянди, немає троянд. В ароматі фруктове, соковита база, середні ноти, вибачте, і в базі боби тонка. Аромат досить швидко розкривається на шкірі і в цілому звучить таким сучасним, якісним люксом. Ну, я б, можливо, не віднесла його до ароматів там Шанель або Ланком, або Діор. Ні, це аромат такий середній, якісний люкс. Такий, ну, рівень Трусарді, от якось так. Мені складно, звісно, сказати, який аромат шлейф і стійкість, ну, принаймні за 2 години цей аромат не зник, він залишився, він вже, знаєте, устаткувався в такому вигляді, напевно, в якому він і залишиться на шкірі, але просто буде поступово, поступово стихати. Я думаю, що так. Ну, гарні в цілому, гарні враження залишить цей аромат, що не скажеш про наступний парфум. Цей аромат не те, щоб мене розчарував, але здивував, і 2 години я розмірковувала саме над ароматом One Love. Парфум здався мені при першому знайомстві таким чудовим букетом, дещо пудровим, пудровість пильцова, а саме мімоза дає таку пильцову пудриночку. В ароматі гірчинка зелена, і букет здався мені класичним і дуже приємним. Ну, тобто я очікувала від нього просто якісь неймовірні враження, але дуже швидко на шкірі я почала відчувати ту гірчинку, яка в повітрі мені здавалась такою ніжною, якоюсь зеленою гірчинкою, як наче від, знаєте, листя, які бувають там у троянди або у бузка. Ні, ні. В ароматі з'явилась шершава гіркота. І я не знаю, що дає ту гіркоту. Можливо, шафран, можливо, дубовий мох, можливо, ветивер, а можливо, всі ці ноти в поєднанні. Я нанесла на блотер цей аромат. Бачите, як той блотер я Понівечила, тому що я дуже-дуже, знаєте, хвилювалась. Я і так, і так, і так. Є якась шершава гіркота в ароматі. І вона мене одразу, знаєте, відкинула років на 20 просто назад, тому що аромат із-за тої гіркоти став дуже-дуже олдскульним. Тобто, якщо б на сліпих затестах я відчула цей аромат, я б сказала, що це аромат початку 2000-х, а не парфум 2015 року. Він дуже класичний. Я тепер зрозуміла, чому жінка, ми роздивлялися з нею аромати від Рожа Дав, і вони також класичні, і вона якось чогось пригадала цей парфум, тепер я розумію, тому що це просто олдскульний букет квітів. От зараз вже, коли я розмовляю і відчуваю цей аромат, наче та гіркота почала проходити. Тобто я так розумію, що ось шершава гіркота, яка, на мій погляд, яка мене налякала навіть, чого там налякала, вона почала відходити. І зараз аромат зовсім наче по-іншому звучить. Ну, тобто цей парфум, ну, напевно, належить до тих парфумів, які треба постійно, постійно розгадувати, розмірковувати над ним. Ну, напевно, це і цікаво водночас. Я не пам'ятаю, казала чи ні, що цей парфум створив парфумер Томас Фантен, який створив багато ароматів відомих і працював на дуже відомі бренди, але найбільше ароматів він створив для бренду Любен. Бренд, з яким я познайомилась нещодавно, і мені сподобались аромати, вони також дещо класичні. Якщо вам цікаво, я зроблю огляд на ці аромати, тому що в мене два аромати, які мені сподобались, вже є у цього бренду. Я не була з ним знайома і познайомилась нещодавно, і мені дуже сподобалось. І він дуже багато таких чудових ароматів створив для цього бренду. І тому я так спокійно собі замовила цей парфум. Ну, звісно, ще з причини того, що він дуже недорогий. Але я не очікувала, якщо чесно, почути такий олдскульний парфум.
Тобто це аромат, в якому мені сподобались перші, просто перші верхні ноти. І от зараз база мені подобається. Це якась така класична, статусна база, яка притаманна ароматом старої школи. Те, що видала мені середня складова, я не готова <laughs> зараз навіть робити якісь висновки. Напевно, з ароматом треба прожити деяке життя. Ну, принаймні, я не витратила багато грошей. Я, напевно, повернусь потім згодом і розповім, можливо, аромат, якому треба дати відпочинок після дороги, тому що аромати я почала тестувати одразу, як їх отримала. Ось таке вийшло відео, дещо спонтанне, можливо, невнятна якась думка про аромати, але це перша думка, і принаймні я дуже-дуже намагалася донести відчуття, які дарують мені аромати. На жаль, я не змогла порівняти ці аромати з якимись парфумами для того, щоб у вас склалась думка про них. Просто один аромат більш сучасний, а інший такий має відсил до олдскульних парфумів. Ну, подивимось, поживемо, подивимось, що буде далі, що станеться з цими ароматами, коли вони відпочинуть. Я дуже дякую вам за увагу, за те, що залишаєтесь зі мною. Бережіть себе і пам'ятайте, що все буде добре. До зустрічі! Bye-bye!